Перший день літа видався похмурим, та погода ніяк не вплинула на чудовий настрій великої родини Вінницького національного аграрного університету, яка 1 червня разом з усією країною відзначала чудове свято – День захисту дітей. Перед гала-концертом фестивалю «З любов'ю до батьківської землі» президент Вінницького аграрного Григорій Калетнік разом із ректором Віктором Мазуром зустрівся з учасниками конкурсу, кращими творчими колективами семи підпорядкованих коледжів університету.
Ми намагаємося сьогодні робити і програми, і лекції, і виступи, і культурний розвиток студентів, і спортивний, таким цікавим, щоб він був багатогранним, щоб людина молода, яка прийшла сюди, могла повністю звідси вже піти у таке життя своє власне, в якому вона буде вже до всього готова.
Пригостили солодощами та зі щирим батьківським словом керівники аграрного університету звернулись до молоді, яка нині не лише в творчості перша, на очах зростає достойна зміна продовжувачів славного роду аграріїв.
Завдяки таким спільним зусиллям і при великій шані і повазі до нашого президента Григорія Миколайовича Калетника, скільки зроблено, і ці плани, які, скажімо, будуються в перспективі, ми глибоко переконані в чому, що якраз виконавцями цих майбутніх звершень, майбутніх творчих злетів нашої спільної університетської родини, от тут буде частка у вашої праці.
На початку урочистого відкриття гала-концерту «З любов'ю до батьківської землі» головному меценату та натхненнику фестивалю Григорію Калетніку від імені всієї аграрної родини було вручено символ свята – православну святиню, віру, надію, любов та їх матір Софію. Президент університету був розчулений таким подарунком і обіцяв ще більше підтримувати своїх розумних і талановитих вихованців.
Для мене головною подякою є це те розуміння колективу, розуміння нашого прекрасного талановитого студентства, яке настільки цінує нашу спільну роботу і оцінює те, як керівництво університету хоче, щоб процвітав університет і щоб тут були пристойні умови для навчання, для розвитку своєї творчої особистості.
У той час, поки запальним танцем романтичною піснею юні талановиті запалювали публіку у центрі дозвілля, на університетській площі патріотизму, миру та єднання проходили спортивні змагання. Найсильніші і найвитриваліші представники факультетів аграрного змагались між собою у різноманітних конкурсах на гнучкість, швидкість і фізичну силу. Перемогли кращі хлопці із факультету технологій виробництва та переробки продукції тваринництва.
Ми прийняли участь, от 15 чоловік, от орлята такі всі гарні. І вийшло виграти, всі були крепкі суперники.
Багато вражень, багато емоцій, всі довольні. Технологи найкращі.
А тим часом на території аграрного університету сотні наймолодших представників аграрної родини брали участь у різного роду конкурсах і розвагах. Малеча могла покататись на конях і маленьких поні. Знайомство з цими тваринами визвало безліч яскравих емоцій у дітлахів, так само, як і різноманітні творчі конкурси, художні майстер-класи, інші веселі і розвиваючі забави.
В цьому році, звісно, ми ввели такі нововведення. Ось ми використовували активно фарби, от мочали долоньки. От дітям це цікаво, тому що це колоритно. Сьогодні така прекрасна можливість для дітей побачити поні. От вони чимось якби схожі до дітей, тому що вони також маленькі, і їм простіше налагодити контакт з цими такими крихітками. Дехто вже по другому кругу, по третьому вже ловив поні, тому що дійсно емоції переповнюють і вони їх ніяк не хочуть залишати. Попри те все, що гарно влаштована ігротека, все рівно поні, напевно, що залишиться в кожного в серці.
Я брав участь, що на крейді малювати, на полу катався на поні, мене розмалювали. Там брав участь, що тобі рисують руку красками, ти її даєш, і все, я далі не встиг.
Я брала сьогодні участь в конкурсах малювання, розмальовування, ліпила з пластилину, ставила долоньку і допомагала <laughs> робити бант.
У свято дитинства не обійшлось без рухливих розваг і казкових героїв. Стрибати на батуті разом з мультиплікаційними персонажами, що може бути веселішим, або пограти з друзями у твістер. Малеча у захваті, батьки щасливі. Викладачі аграрного та її дітлахи були надзвичайно вдячні керівництву аграрного за таке чудове свято.
Я, як працівник університету, який вже багато років тут працює, дуже рада і дуже приємно, що керівництво, зокрема Григорій Миколайович, підтримує молодь нашу сучасну і поряд із студентством не забуває за наших прекрасних діток, за наше майбутнє покоління, за майбутніх студентів <laughs> нашого університету. Дуже ми вдячні йому за це свято, яке вже проходить в університеті не перший рік. Дуже приємно, дітки отримують велике задоволення, дуже багато є розваг.
Навіть не дивлячись на те, яка погода, все одно свято відбулося, атмосфера була цього свята, змагання, конкурси, дітвора бігає, на конях катаються, на батутах стрибають, всі посміхаються, всі раді. Я звик говорити так, що погода нам настрою не робить, ми самі робимо собі настрій, яким нам завгодно. Тому я вважаю, що свято вдалося. Мені сподобалось, весело, круто.
У вечірній час, коли малеча пішла відпочивати, молодь розважалась на open-air дискотеці, приуроченій Дню захисту дітей. Під запальні ритми діджея студенти аграрного весело танцювали, а по завершенню вечірки юнаки та дівчата запалювали небесні ліхтарики і відпускали їх у небо. Загадуючи свої найзаповітніші бажання, розумні і талановиті вихованці великої аграрної родини перегорнули першу сторінку нового яскравого літа.